Розкажи на пальцях, як працює твій бізнес. Дослухайте до кінця, друзі, будете приємно здивовані. Для того, щоб я пояснив на пальцях швидко, як працює наше підприємництво, привожу перший приклад. Звичайний і наш. Слухайте звичайний. Ви йдете по вулиці, бачите на бігборді рекламу масло Рошен по 78 гривень 83%. Рядом Сільпо, реклама. Піднімаєте трубку, дзвоните додому, кажете дружині: "Слухай, масло по 78 гривень". Дружина каже: "О, супер, його ціна 120, іди бери, купуй". Хорошо. Ви заходите в магазин, купуєте собі масло. Скільки взяти? Не знаю, візьми 5, взяв 5. Піцу взяв, води взяв, молочки взяв, того взяв, того взяв, пива взяв, риби взяв, все. Аби не реклама на бігборді, ти б в Сільпо і не заходив би. Ти потратив гроші. Тепер дивись далі фішка. Коли ти дружині позвонив і сказав, що по 78 гривень масло рошеновське 90, 83%, твоя дружина може зробити такі вещи. Вона може позвонити своїм подругам, своїм знайомим, матері, дочці і сказати: "Слухай, доця, есть масло. У вас в Сільпо по 80, по 78 гривень". Доця по рекомендації твоєї дружини побігла, купила. Дочка займається випічкою. Вона обдзвонила всіх своїх знайомих дівчат, того що 83% по 78 гривень — це круто. Дівчата поспішли, купили. Скажіть, будь ласка, я тільки що розказав щось страшне? Ви купуєте самі, ви рекомендуєте, по вашій рекомендації люди йдуть, люди купують. Це схема, по якій сьогодні живете ви. Я розказую вам на пальцях схему, по якій ви будете робити те саме, тільки вам за це будуть платити. За що платить? Скажіть, будь ласка, якби ви не позвонили своїй дружині, а дружина не позвонила дитині, а дитина не позвонила подруге, ви б увеличили товарооборот для Сільпо? Якби ви нікому нічого не сказали? Ні. Ну так як ви сказали, ви зробили реалізацію. Ваші слова коштували оборотки. І за те, що ви комусь позвонили, Сільпо заробило, Рошен заробив. Вам за це все хтось щось заплатив, ви зробили продажі. Вам ніхто нічого не заплатив. В житті, повірте. Розказую наш метод. Ви купуєте собі. І за те, що ви купуєте собі, система, в якій ви купуєте, вам автоматично повертає назад 9,5% кешбек, щоб ви не ходили в Сільпо. І друге, якщо ви порекомендуєте комусь цю систему, і люди по вашій рекомендації підуть в цю систему, потратять там деньги, получать свій кешбек, і ці люди можуть жити в 100 країнах світу, неважно, де вони живуть. Система порахує товарооборот, який пройшов по вашій рекомендації, і в середньому з вами поділиться 10%. Щоб отримати 3 копійки, вам ФОП не нужен. Щоб отримати 300 тисяч гривень, вам нужен буде ФОП. Якщо ви зрозуміли, про що я зараз сказав, Ви молодець. Якщо ви зараз можете сказати: "Ага, фігня, не може такого бути", супер. Ви теж молодець. Я надіюсь, ви зрозуміли, як це працює на пальцях. Алгоритми всі існують. Це можна робити паралельно зі своїм життям, зі своєю роботою, ким би ви сьогодні не були. Таким чином, ваші гроші, які ви несете сьогодні в систему номер 1, це просто потрачені гроші. Гроші, які ви несете в систему номер 2, про яку я сьогодні вам розказав, це інвестиція. Посчитайте, будь ласка, скільки ви грошей тратите сьогодні в рітейлі, що було б, якби вам з тих оборотів, які ви зробили, повернули 9,5%. Скільки б це було за рік грошей? Всього вам найкращого. Кого цікавить те, про що я зараз говорив, в шапці профіля є посилання на Телеграм. Связуємося і починаємо разом заставляти систему номер 2 платити нам офіційно на рахунок в банку з виплатою податків гроші. Починаємо діяти з України в багатьох країнах світу. Всього найкращого. Отакий онлайн. Пока.